Ну, якщо дивитеся це відео, то вже новий рік. З Новим роком вас усіх. Е, все бажаємо. Бажаю, щоб... Ну і підпишіться на канал. Ну, бажаю всього найкращого. Ще, щоб вас батьки не сварили, щоб ви получали хороші оцінки в школі, щоб вчителі не били вас, щоб усе у вас виходило, всі мрії збувалися. Ну і все таке. Добре, перейдемо до суті того відео. Зараз новий рік. Ну, зараз не новий рік, але ви дивитеся, і це вже новий рік. Е, суть. Е, ми залізли сюди. Ну, ми дуже довго лапали. Е, не дай Бог хтось напише, е, що, е, що це монтаж. М, Насправді дуже високо залізли. Ось така висота. І <laughs> дуже було високо. Дуже була глибока висота. Ну, я, мені здається, що ми тут будемо дуже довго. Уї. Котимося. Ось така висота. І зараз ми будемо спускатися. Ну.
Лавіна!
Ого.
Лавіна!
Господи. Це не я. Я вот тут говорю. А добре, я так не буду. Ну, що сказати? Ми зараз будемо спускатися. Ні, не по тій гірці, то що зараз. Ми зараз будемо спускатися довго і нудно. Ну, декотрі зараз вдома святкують, декотрі в селі, а декотрі в інших країнах. От я в інших країнах. Моя сім'я, ну, крім мами, святкують вдома. Мама. Ну, з моєї сім'ї все і ніхто. Ну, у вас, напевно, все саме. Ну, ось такий вид. Зараз будемо починати спускатися. Це... Чекайте. А, блін, це на десять хвилин відео вийде, на жаль. Я це викладаю зовсім на інший аккаунт. Зовсім інший пристрій. Моя більш п'яти хвилин не, не можна так робити. Не можна так робити.
А ми тільки що в танки я побачила. Ну, ось тут було. От тут лавочки. Бо <laughs> я чуть не скотився. Е, це буде по чотири хвилини відео. Кожна серія. Якщо я не прогадую, я вроді сказав, що це десятихвилинне відео буде. Ну, на жаль, ні. Десятихвилинне відео буде вдома, коли я приїду в цей готель.
Так, тримай поводочки, бо впадеш.
М.
Тако легенько йди.
Ну, якщо, якщо що, я в готелі.
Ти впав. Впадеш.
Інша країна. Чекай. Ого.
Давай залезь.
В інших країнах. Та й чекайте другу серію. Всім па-па-па-па.